Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати і популяризувати україномовний контент. Ви просите подивитись таку новину. Видання The Telegraph пише, що КНДР перекинула в Російську Федерацію один із найсекретніших підрозділів в світі. Свій підрозділ ссо. У звіті розвідки США за 2021 рік йдеться, що ссо добре навчені, мотивовані та оснащені найкращим обладнанням. Це було у 2021 році, був той звіт. Але зараз вони перекинули свої ССОшні війська на Росію. Так ось, чи правдива ця новина? Давайте подивимось по порядку. Чи правдива ця новина, що КНДР перекинула своїх ССОшних солдат на Росію? Чи правда це? Ну, карта дурня пряма. Карта дурня. Перевернута вісімка пентаклів. Перевернутий маг. Дивіться, новина сама, бачите? Якщо прочитати, що це правда, да? Бо взагалі карта дурня говорить про те, що так чи ні залежить від інших карт. Дивіться, карта дурня, вісімка пентаклів перевернута. Це означає, що, ну, скажімо так, дурні не майстерні і перевернутий маг, це говорить про те, що вони, ну, скажімо так, вони більше маніпулюють, ніж вони професійно навчені. Взагалі, за цими картами, я би сказала, що це неправда. Взагалі. Ну, дивіться, навіть взяти так, дурень стоїть біля могили, скоро впаде в неї, скоро впаде, хтось його може туди затягнути. Тобто можна сказати, що якщо навіть це правда, да, це правда, вони не можуть воювати, їм не по долі. Ну, дивіться, яка тут вісімка пентаклів, бачите, як хрест. Він перевернутий, їм не по долі виконати свою задачу, яку вони мають виконати за перевернутим магом. Тобто, якщо це правда, ну, припустимо, за картами я не бачу, що це правда.
Це, скоріше за все, якась маніпулятивна провокація, це спроба видати бажане за дійсне. Маніпуляція. Ну, за цими картами це неправда. Це гра на дурня, і при тому непрофесійним чином. Тому я хочу сказати, що ні, це цвинтарне таро. Я зараз ще подивлюся на іншій колоді. Чи правда, що Північна Корея, КНДР, чи правда, що Північна Корея перекинула своїх солдат підрозділу Сили спеціальних операцій на Росію для участі в війні з Україною? Перевернута вісімка жезлів, перевернутий дурень. Знову карта дурня, але перевернутий. І тут, ну, це говорить, що це беззупинна дурість. Неукротимая дурість, можна так ще сказати. Незваних гостей. Я скажу так, що вполне вирогідно, що вони там можуть бути, але стосовно того, що вони прямо спецоперації виконують, вміють там, володіють якимись там спецнавичками, то я не можу про це сказати. За цими картами ні, за цими картами ні, і за цими картами ні. Є там якісь дурні, дурні там є, які прийшли і от пригнути в свою могилу. Того, що вони не вміють воювати, того, що вони не професіонали, а вони лише якісь маніпулятори. Маніпулятори, які видають бажане за дійсне. І тут так само, дивіться, невгамовна дурість незваних гостей. Тобто, видаючи себе за тих, яким вони не являються, вони прийшли закопатися в могилу на чужій землі, тому вони будуть зараз звикати до землі. Ну, мені так дві колоди показали. Тут дурень і там дурень, а тут дурень взагалі перевернутий. Далі, що ми дивимось? Хорошо, з якою метою це зроблено? Ну, так як ми побачили, що там не такі вже і ссо, вони такі ссо, як я. То для чого зроблено, для чого вони взагалі видають бажане за дійсне? Давайте подивимось, для чого вони видають бажане за дійсне. Той, хто прийшов, ну ці корейці, для чого? Або росіяни такі кажуть, для чого? Перевернута королева жезлів, пряма королева кубків і п'ятірка мечів.
Ну, для того, щоб пограти на нерви, для того, щоб налякати, для того, щоб, ну, скажімо так, обмежити повноту відчуття переможної позиції. Обмежити для нас. Для нас. Щоб мати вигідну позицію, іншими словами, це така хитрість. Я кажу, я в це не вірю. Вони ні разу не воювали. Ці корейці, вони ні разу не воювали, вони не приймали участь в війнах. Ну які з них ССОшники? Де вони могли навчитися оцим навичкам? Де? Самі з собою? Це ж потрібен якийсь бойовий досвід, от на мою думку. На іншій колоді запитую, для чого вони створили ілюзію, що корейці належать до підрозділів ссо? Ну, хто вони? Росіянці чи The Telegraph? Для чого? Для чого? Перевернута дев'ятка кубків. Перевернута четвірка посохів. Ну, знову ж таки, одні й ті самі карти перекликаються. І перевернута десятка пентаклів. Незадовільні досягнення стосовно нестабільності в домі або стосовно незваних гостей, небажаних гостей і втрата багатьох ресурсів. Тобто вони, я думаю, хочуть нам сказати про те, що в нас незадовільна кількість тих ресурсів, які необхідно застосовувати для такого виду, ну, суперпідрозділу корейців північних. Ось так, ось так. Але знову ж таки, тут двійка посохів, тут, ні, динарів, двійка пентаклів, це говорить про те, що, знаєте, от 50 на 50, от це от звішує, що це інформація така шатка, недостовірна. Знову ж таки, неповною мірою. Я так скажу, вони готуються до найгіршого просто, перестраховуються. Вони просто перестраховуються із-за того, що от, якщо вони, ну от, ці от ссо, То, можливо, вони і думають, що вони ссо, але в них немає того професіоналізму і володіння за магом перевернутим. Маг перевернутий, він не вміє, ну, він неумьоха, та ще й з перевернутою вісімкою пентаклів. Я вам говорю. Відлюдник, відлюдник і знову п'ятірка мечів, але перевернута. Тобто, я так хочу сказати, вони просто, ті, хто про це пишуть, вони хочуть зауважити нашу увагу, ну, вибачте за тавтологію, на те, що нам необхідно мобілізуватися на таких-то напрямках, а взагалі-то, ну, це йдеться перебільшення. Ну, якби, покажіть нам ще щось, що ми не знаємо про це. Що ми про це не знаємо, про цих корейців, які під виглядом ссо прибули на РФ? Що ми про це не знаємо? Так, карта Сонця пряма, перевернутий лицар кубків. Слухайте, ну мені показують, що оця новина за сонцем, оце от щось нове. Воно, знову ж таки, воно гіперболізоване. І оця інформація, яку вони хочуть показати за сонцем, щоб всі побачили, вона буде мати незадовільні результати, не ті, які хотіли. Мені здається, що вони нас хочуть ще більше налякати. Ніби як підготувати до найгіршого, перестрахуватися, знову ж таки. Тобто, знову ж таки, багато дурості. І окрім того, дивіться, оце от новина про цих, от оце от щось нове, да, від Кореї. Дивіться, оце от ті ж, от, хто прибув, їм треба було 150 разів подумати перед тим, ніж йти на війну. Того, що всі вони будуть утилізовані. Згорять на сонці. Згорять.
Багато з них хто розчарується, багато хто ну, з цих солдатів корейських, багато хто з них зазнає от емоційної травми, психічної травми. Їхня епопея чим закінчується, бачите? Могила, жертви. Віночок буде їм на могилу, якщо та могила буде в них. Ну, ви мене, звісно, вибачайте. Можливо, ви очікували, що я там буду говорити, да, там буде капець. Я не бачу нічого за картами. Ну реально. За моїми відчуттями навіть, що коли я цю, от, ну, я вже чула цю новину, але в мене якось руки не доходили. Зараз вже яка година? Яка година зараз? Зараз вже 20:15. На хвилиночку, я після роботи. Ось. І сьогодні 22 жовтня. Тому в мене одразу було такий сумнів. Ну, блін, ну які ссо, корейці, ссо. Ну, це якийсь оксюморон. Далі. Хорошо, який буде вплив мати оце збіговисько корейців на Росії, і який вплив це буде мати на війну в Україні? Який вплив буде? Як це для України? Давайте так, як це буде для українських Збройних сил? Як? Ну, я хочу сказати, для того, щоб відстояти свою незалежність, в нас не буде іншого виходу, як припинити розпадання, ну, і розпадання колективного праці. Тобто, іншими словами, навпаки, буде мобілізація наших, ну, всі мобілізаційні ресурси, ну, майже всі, бо тут дев'ятка пентаклів, буде активізація оцих мобілізаційних ресурсів, які є, для того, щоб попередити якісь негативні наслідки, які можуть зумовити, ну, можуть зумовити, ключове можуть, ці корейці. Це от для України. Тобто доведеться все, що от є по дев'ятці пентаклів, зібрати докупи для того, щоб зупинити оце от Скажімо так, розпадання на різні напрямки оці от корейські, оці от збіговиська. Ну, іншими словами, щоб попередити це. Як це буде для Рососії? Те, що корейське збіговисько, як буде для Рососії? Оце от, типа посилення. Їм буде це як на позитив? Як це буде для Рососії? Оце от корейське посилення. Вісімка жезлів перевернута. Одразу, одразу вам показую карти. Перевернута двійка мечів і десятка. Я вам пояснюю дослівно. Пряма жриця. Зараз жрицю будемо розтолковувати. Зараз за цими картами, дивіться, зупинка, зупинка, блокування. Бачите, вона перевернута як блок, блок. Це блокування наше, от наші хлопці, от те, що от за попереднім розкладом, вони мобілізуються і заблокують їх шлях, і це, в свою чергу, розблокує для корейців дуже важку ситуацію. Так, зараз подивимось, куди вони підуть з всією толпою. Жриця на дні колоди. Про що це? Давайте її роздивимось. Що це таке? По жриці їм буде протистояння, великий їм супротив буде їм, рососійцям. Також по перевернутому дурню це вони, скажімо так, в мінуси підуть. Ноль, знаєте, шкала 0 і йдуть в мінуса. Тобто це буде для них великою-великою помилкою. І на чужій землі. На чужій. Тобто, я вам так хочу сказати, для рососійців це все одно вони зустрінуть великий опір, великий опір і багато утилізантів з їхнього боку то на чужій землі. Ось так. Оце от їх чекає сюрприз, сюрприз того, що їх будуть чекати вже, розумієте, наша розвідка про це знає, і вона їх буде чекати вже. Ніхто не буде сидіти, о, прийшли ССОшники, зараз будуть щось нам погане робити. Наші будуть діяти на упередження. А куди вони підуть, десятка жезлів? А вони підуть назад, вони будуть відступати. Бачите, знову ж таки, наші блокують, що в свою чергу для рососійців розблоковує. Всім скопом підуть назад, відступати будуть назад, важко будуть відступати назад.
Ну от. Що ще подивитись? Буде, звісно, буде ці всі от, по п'ятірці мечів, буде, звісно, війна, військові дії. Але не такі вже вони професіонали, ці корейці, як нас стращають, то що це вони якісь дані за 2021 рік. Звідки вони знають? Вони їх що, перевіряли, цих корейців? Вони їх що, тестували, наскільки вони сильні, наскільки вони вмілі, які вони розвідники, як вони можуть шуршати в тилу ворога. Що мені ще сказати вам? Всю інформацію потрібно перевіряти. Особливо в тих умовах. Дивіться, скільки зараз ІПСО ходить. Дуже багато ІПСО. Дуже багато нагнітається інформації. Знаєте, такі відчуття, ніби оцей егрегор війни, який зараз панує, він же живиться людськими страхами, людськими емоціями. Його підпитуємо ми самі. Мало того, що його підгодовує оце от всі жертви, загиблі люди, оце от по дьяволу фінансування, розкрадання, оце все егрегор війни. Мало того, так його ще підживлюють людські страхи, людські емоції і переживання. І він стає ще сильніше. Тому нам потрібно голову тримати в холоді. Ну, метафорично. Метафорично. Тобто тверезий погляд на речі. Не будемо підпитувати егрегор війни. Добре? Нам потрібно мобілізувати всі свої сили для того, щоб відновлювати егрегор миру. Давайте будемо це робити. Ні в якому разі не панікуємо. Ні в якому разі. Ні в якому разі не панікуємо. Бачите, зараз я вам хочу сказати. От зараз іде оця от трансформація за судом, прямий суд, трансформація, яка в свою чергу зливає усе непотрібне, трансформує, дивіться, трансформує наші погані емоції, наша незадоволеність, вона трансформується в реальність. В яку реальність? Зараз подивимось. Треба В реальність, це що в нас? Це зірка, в реальність безнадійності. Розумієте, про що я зараз сказала? Якщо ми будемо постійно сумувати, панікувати, зневірюватися, ні в якому разі не можна вірити всьому, що пишуть. Якщо ми будемо в це вірити, ми будемо зневірюватися, ми будемо ось за цими картами от підпитувати. Оце от наша зневіра, вона трансформується в реальну безнадійність. Ось так. Тому нам потрібно, знову ж таки, бути емоційно позитивно налаштованими. Як би там не було, так буде не завжди. Все. Я знаю, що ми обов'язково переможемо. Як би хто не казав, як би хто не стращав, не вірте нікому, не вірте. Вірте тільки в себе, вірте в свої відчуття. Того, що оце от спрут всесвітній, він забирає в нас ту силу. І чим більше ми зневірюємося, тим більше він міцнішає. Я думаю, ви зрозуміли, про що я говорю. Добре, все тоді. Я вас дуже люблю. Я бажаю вам тихої, мирної ночі. І побачимося наступного дня або через день. Я спробую вириватися частіше до вас. Все. Бережіть себе. Чекаю на ваше запитання. До побачення.